Повертаємося в гостьову студію «Громадське онлайн». Раді вітати нового гостя в нас студії. Це Микола Сірий, адвокат і кандидат на посаду голови Антикорупційного бюро в Україні. Один з двох кандидатів. Є ще також пан Ситник, який є другим кандидатом. І от з двох кандидатів президент протягом десяти днів має обрати когось одного. Вас, принаймні, серед комісії, членів комісії було більше голосів. Сім голосів ви набрали проти Ситника п'ять. От ви як відчуваєте? Станете ви головою?
Ну, перш за все, я вітаю вас і вітаю телеглядачів.
Дякую.
По-друге, відносно голосування, це такі відносні цифри, голосування коливалося, і насправді, що стосується цієї процедури, цієї роботи, роботи цієї комісії, то оці голосування, хоча й вони дуже тиражувалися в засобах масової інформації, але вони не мають насправді принципового значення, тому що важливе питання полягало в тому, чи комісія підтримує, чи не підтримує ту чи іншу кандидатуру. Зараз пройдено попередній етап, кандидатури подані президенту. Ну, на мій погляд, комісія зробила свою роботу, хоча було в пресі багато різних роздумів з цього приводу. Мені видається, що комісія на достатньо хорошому, належному рівні і показала свою незалежність і самостійність в прийнятті рішень. І запропонувала альтернативну позицію для президента. Знаєте, як в бізнесі вибирають або молодий енергійний, або досвідчений з якимось стратегічним баченням. Так само запропоновано.
Тут це ви себе досвідчено зі стратегічним баченням до цих зараховуєте.
Ну, я так думаю, що двадцять сім років роботи в сфері кримінальної юстиції і е, тієї роботи, яку я здійснював е, і в науково-методичних радах Генеральної прокуратури, Верховного суду і так далі, і, в принципі, ну, скажімо, десь якісь, а, а, якась робота по розв'язанню доволі складних конституційно-правових проблем, ну, дає мені право говорити, що в мене є якесь стратегічне бачення.
Угу.
Більше того, не тільки право говорити, але я, е, в принципі, можу і довести, що воно є.
Ви собі напланували вже якісь перші кроки, що вам треба зробити? Де найбільша корупція і де з нею треба в першу чергу боротися?
Ви знаєте, дуже легко в цій ситуації планувати для того, хто стане директором, тому що розпочне, незалежно від того, хто буде призначений, розпочне з того, що треба знайти приміщення для роботи цієї, цієї установи, треба забезпечити фінансування цієї установи, знову ж таки, це спілкування з Кабінетом міністрів і обґрунтування належного бюджету, і технічне забезпечення.
Угу. Тобто піде купа часу ще на створення.
З самого нуля потрібно створювати цю установу, але тим не менше, тобто, якщо доведеться, так станеться і доведеться працювати в цій установі, організовувати її роботу, то окрім оцієї первинної організаційно-технічної роботи, яку треба буде виконати, буде можливість вести активну інформаційну роботу, тому що для боротьби з корупцією треба суспільство правильно налаштувати на протидію, на боротьбу з корупцією. За багато років в нас доволі викривлена уява про корупцію і про те, як її подолати і як взагалі розстатися з цим явищем в суспільстві. От треба...
І відповіді нема поки що.
Ні, справа в тім, що цілеспрямована, цілеспрямована дискусія, цілеспрямована розмова з суспільством, яку би бажано було би провести за там три-чотири місяці, вона б дала би результат. Тобто важливо розставити правильні акценти, аби люди розуміли, що та корупція, яка серйозно заважає нам жити, це корупція у владі, це корупція політична, це корупція в держзакупівлях, це корупція в значних монополіях, які, наприклад, діють в сфері енергетики. От це, перш за все, заважає нам жити. Нам не дуже заважає жити в ситуації, коли, коли людина віддячує за якусь, ну, таку елементарну щоденну роботу якимось подарунком, якимись цукерками, шоколадками.
Тобто цукерків не буде і подарунків, ви теж це будете пресікати.
Ні, ні, я би, я би не робив би акцент на цьому. Тут, наскільки ви зрозуміли мою відповідь, от якраз е, цукерки і шоколадки, на мій погляд, е, не заважають нам жити. Можна спокійно до них ставитися, до таких подарунків. А от до багатомільярдної корупції е, спокійно ставитись не можна.
Ну, все починається з малого, але не про це. Ми ж всі розуміємо, що це таке було дуже серйозне політичне рішення, що і президент декларував, і коаліція про те, що потрібно створити це антикорупційне бюро, що має бути там прозорий директор, що має бути конкурс. Так всі довго до цього йшли, навіть, ну, як кажуть представники там і громадянського суспільства, і журналісти, що надто довго йшли до цього, що затягнувся надто конкурс. І говорили, в принципі, виходило так, що десь від влади представники бачили Віктора Чумака, який став третім і набрав найменше голосів через те, що він начебто фігура близька до президента, бо є депутат від блоку Петра Порошенка. Громадянське суспільство, там той самий реанімаційний пакет реформ, інші люди, які займалися реформами, говорили про те, що і боротьбою з корупцією хотіли, щоб Давід Сакварелідзе був, ну, очолював це бюро, так, його теж не допустили. І зараз виглядає, що вже всім, зрештою, байдуже. Головне, щоб вже нарешті той конкурс відбувся і хтось став. І, ну, в принципі, ви, мабуть, самі розумієте, що ви не зовсім були фаворитом, як і пан Ситник.
Ви самі, ну, вірите в те, що бюро буде працювати?
Я...
Що, що знайдуть бюджет, що знайдуть приміщення, про яке ви говорили, бо, ну, можна говорити так, я хочу працювати, я декларую, але, ну, нема з ким, нема як, нема фінансування і так далі.
Ви дуже багато розставили акцентів і дуже багато запитань поставили.
Ви потрохи відповідаєте по ходу.
Даю, даю, да, давайте буду потрохи відповідати. Перш за все, доволі категорично скажу, що що би хто не говорив, це бюро буде створено і буде створено в цьому році. Це абсолютно точна і категорична позиція, і тут альтернатив жодних немає. Це по-перше. По-друге, я не схильний обговорювати кандидатури, тим більше, скажімо, якщо немає присутніх в студії. Але одна справа фаворити, яких створює інформаційний простір, а друга справа професійні підходи до тієї роботи, яку треба виконати. Тобто, якщо йдеться про професійну розмову, то професійною справою я займаюся в тому числі і часто бував в засобах, на засобах масової інформації доволі.
Як адвокат Юлії Тимошенко, зокрема.
А ну, знову ж таки, це міфи, це інформаційні міфи. Ну, я би попросив згадати випадок руйнації Української Конституції в десятому році і згадати про те, що мій юридичний висновок був першим про те, що Конституцію зруйновано незаконно. Це легко перевірити, відкрити сайт Радіо Свободи. Можу нагадати, що в цьому році мої заяви і мій висновок про те, що в Україні відбуваються злочини проти людяності, були знову ж таки першими в країні, тобто це теж можна перевірити.
Так, на сайті Радіо Свободи ви писали про це матеріал.
Я, я просто хотів, да, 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 я просто хотів би сказати, що зробити такий висновок, для того, щоб зробити, треба мати певний професійний рівень розуміння тих подій, які відбуваються. От ви оцінюєте, чи є готовність професійна до тієї чи іншої роботи, чи ні.
Ні, ну я розумію, я просто говорю, що видається, що уже дуже заполітизованим стало рішення про створення цього антикорупційного бюро. Спочатку дійсно на нього ходили журналісти, представники громадськості, вибирали все за конкурсом, там зі ста сімдесяти чотирьох чоловік, все. І дійшло до того, в принципі, що вже, ну, не вірять. Ну, будьмо відвертими, ми поговорили з журналістами, які висвітлювали це питання з різних видань. От не вірять вони в якусь справжнє існування цього бюро, так? Під вашим головуванням чи під головуванням пана Ситника. Ну, от чомусь таке от в суспільстві склалося думка, що Ну, от грали і переграли одне одного. Влада хотіла там Віктора Чумака, про якого говорили, що в нього найбільше досвіду, і ця кандидатура найбільш підходить. А, активісти хотіли іншу людину, ні та, ні та не стала. Тому що той нібито заполітизований, а оцей не громадянин України. Ну і так воно вийшло.
Тобто ви мене провокуєте на те, щоб я згадував всю свою біографію. Ну, мені б не хотілося б згадувати всю свою біографію.
Ну, це, це, це дивіться, це як реклама, це як реклама перед президентом.
Тобто це насправді, це насправді ваша, це, це насправді ваша, да, це насправді ваша робота згадувати е, біографію. Ну, якщо згадувати біографію, давайте згадувати. Справа е, майора Мельниченка. Знову ж таки, відкривайте дзеркало тижня і побачите, що е, пояснення того, що плівки майора Мельниченка – це допустимі докази, зробив Микола Сірий в там, дві тисячі першому році, тобто один із перших зробив, а після моїх заяв були вже заяви там в Європі і так далі, і так далі. Тобто, ну, я би хотів би предметно вести розмову про цю доволі серйозну справу. Те, що коливання в інформаційному просторі, те, що є якісь жум-, думки в журналістському середовищі, це дуже добре. Але я би сказав, що також дуже добре, що спадає, ну, надмірна така хвиля, не зацікавленість, а така хвиля заполітизованості вона спадає.
Зацікавленість ви маєте на увазі.
Бо насправді чим менше заполітизованості буде навколо роботи антикорупційного бюро, тим більше перспективи в тому, що воно буде працювати ефективно і воно буде дієвим. Тому чим менше уваги буде зараз в найближчий час, тим насправді набагато краще. Більше того, при всьому бажанні така увага спаде. Чому? Тому що після того, як президент призначить голову антикорупційного бюро, того директора, цьому директору доведеться щодня займатися рутинною роботою організаційного, технічного, забезпечувального характеру, підбором кадрів, проведення конкурсу. Це все не публічна робота. Тобто за будь-яких обставин інтерес суспільства на певний час буде зменшений. Це абсолютно об'єктивно і це правильно. Але відповідаючи на ваше запитання, я казав про те, що важливо не пропадати, не виходити інформаційного простору тому, хто буде призначений директором, а вести діалог з суспільством, тому що багато тем треба обговорити з суспільством перед тим, як активно включити цей досить гострий інструмент, інструмент кримінальної боротьби з корупцією. Бо насправді завдання не полягає в тому, щоб якнайбільше пересаджати, затримати, покарати. А завдання полягає в тому, аби ефективно діючи допомагати суспільству швидко упорядковувати різні сфери життя. От в цьому завдання.
Пане Микола, а чого ви взагалі подались на цей конкурс? Мені от цікаво. Як ви прийняли для себе рішення Податися і чим ви займалися до цього останній час? Теж юридичними справами.
Ну, ну, насправді, насправді я фахово займаюся сферою кримінальної юстиції двадцять сім років. Тобто це моя сфера, це та сфера, в якій я розуміюсь, як я вважаю, досить непогано. І е, з одного боку я просто не міг бути осторонь цього процесу. А з другого боку, якщо чесно, то е, в останній момент підштовхнуло мене, тому що я подав документи вже в кінці терміну подачі документів шостого лютого, підштовхнула така нав'язлива ідея, що без іноземців ми самі нічого не зможемо зробити. Доволі шкідлива ідея і абсолютно безпідставна ідея. Чому? Тому що якраз найскладніші речі ми в Україні робили самі, а те, що робилося в співпраці з іноземними різноманітними фахівцями, це корисна співпраця, потрібна співпраця. Але є і дуже багато таких, скажімо, не зовсім яскравих сторінок. І ситуації, коли міжнародна допомога не давала того ефекту, яку від неї очікували. Я можу нагадати, скільки було схвальних заяв відносно створення в Україні адміністративного суду, в тому числі міжнародних заяв, в тому числі створення адміністративного суду відбувалось за активної підтримки міжнародних експертів. І який результат? Результат такий, що сьогодні ми заявляємо вже зворотньо, що всіх цих суддів треба звільнити, тому що вони е, вороги народу, тому що вони погано працюють. Відповідно, з самого початку було закладено не, неправильні конструкції в організації цієї справи. Ну і таких випадків я можу привести досить багато. Тут дуже простий тез, дуже проста теза. Вона полягає в тому, що е, всі негаразди в нашій країні, е, вони виникли з нашої причини, ми їх створили, і насправді і ми повинні виходити із цих негараздів і їх розв'язувати.
Угу. Пане Миколо, зрозуміло, але ну, от Віктора Чумака звинувачували в тому, що він там близька людина до президента, так що це таке політичне рішення буде, якщо він виграє. Тим більше, що е, от пан Чубаров, який очолює цю комісію, так він теж без двох днів, можна сказати, вже депутат від блоку Петра Порошенка, від десь сімдесят першим номером і далі е, займе, ну, стане точно депутатом Верховної Ради. Ну, а наскільки вас можна, не знаю, от до певного, певної політичної сили приєднати, до тої самої, наприклад, «Батьківщини» партії? Ви ж були адвокатом Юлії Тимошенко. Чи це порівняння є недоречним і ви абсолютно є незалежною фігурою?
Ну, перш за все, що стосується Віктора Чумака, я з повагою відношусь до його професійного рівня, до його політичної позиції.
Угу.
Але насправді, ну, скажімо, от те, що пан Віктор не був представлений в, в останній рекомендації президента, То, скажімо, тут певна, певна така, ну, проблемна ситуація, вона була з самого початку. Бо надзвичайно важливо для антикорупційного бюро, аби суспільство йому повірило. Тобто будь-який політик із політичного блоку президента, якщо був би призначений на цю посаду, вже це породжувало би недовіру, яку, яку можна було би подолати, безперечно, але треба було би докладати надзусиль, аби переконати суспільство в тому, що тут немає якогось такого скритого зв'язку. Що стосується моєї участі у справі Юлії Тимошенко, давайте поговоримо про це. Ну, перш за все, хочу нагадати, що дві тисячі одинадцятий рік мав найбільші проблеми, вони були пов'язані з вибірковим правосуддям в Україні. Тобто з цим була найбільша проблема після того, як була зруйнована Конституція, зруйнована, зруйнований Верховний суд як найвища судова інстанція і зроблено багато інших е, диктаторських речей.
Угу.
І я насправді тоді не планував бути захисником Юлії Тимошенко, все вийшло абсолютно десь так випадково, і, і випадковість ця абсолютно відкрита. Тобто переслідування Юлії Тимошенко, коли перейшло в судову стадію, то виглядало доволі таки напружено і малоперспективно. Ви можете згадати ті ситуації, коли були. Тобто, як виглядав суд в ті перші дні? Це швидкі приїжджали, це бійка в залі суду, це зламані меблі і таке інше, і таке інше.
Та ми все це чудово пам'ятаємо.
І, до речі,
До самого судового процесу там було мало відношення.
от, оце був, оце, це був, да, це був уже початок судового процесу. І справа в тім, що влада саме вела в цьому напрямку. Саме влада хотіла а, цей процес перетворити в фарс, перетворити в суцільну бійку і показати всьому світові і Європу.
Ми пам'ятаємо, як Юлія Тимошенко відмовлялася вставати в суді або ще щось.
Да. Да, да.
Вона теж ж, ну, якби сприяла якоїсь такої
Так от, ні, я просто, ні, я просто хочу згадати момент мого входження в цю справу.
елементу шоу, я маю на увазі.
Якщо, якщо ви запитуєте, то якраз от був повний хаос в судовому процесі. І от коли була така ситуація, то тоді я виступив в пресі, а то для того, аби пояснити, чи є підстави для переслідування Тимошенко, чи ні. І знову ж таки ця позиція відображена в «Дзеркалі тижня», можна подивитись на цю позицію, в якій я, ну, як намагався в доступній формі пояснити, що влада явно вийшла за межі дії кримінального закону і цього робити не можна. І е, після входження мене і е, Олександра Плахотнюка в справу нам вдалося вирівняти цю ситуацію, і ми урівноважили хід процесу і привели його в нормальну процедуру, а потім загнали в певні професійні кути обвинувачення. Ви можете погодитися з тим, що після цього обвинувачення ярко вже не виглядало, тобто їх аргументи вже не були настільки переконливими.
Важко говорити щось про процес, який взагалі дуже серйозно нагадував фарс. Ну, будьмо відвертими. Як з боку влади, так і з боку, ну, і, з, і Юлії Тимошенко.
Не мо...
Це дуже часто перетворювалося не те, як вигляд... не на те, як мав би виглядати судовий процес.
Одну хвилиночку. Одну хвилиночку.
Ну,
До, до того моменту, поки мене не було в справі, в залі суду не було міжнародних експертів, не було представників міжнародних посольств. Але ще після того, коли ми перевели судовий процес в більш-менш до того, що має відповідати процедурі, в залі з'явились представники, а після того була призначена місія Кокса-Кваснєвського, а після того була надзвичайно широка підтримка. Тобто, да, тобто, тобто, да, тобто йдеться, йдеться про те, що завжди от такі хаотичні дії, вони не приносять до шкоди.
ну це більш знову таки було політичне рішення все-таки Кокс-Кваснєвський.
Тобто, якщо є хороша тверда фахова позиція, то саме її треба застосовувати і перемагати.
Але моє питання стосувалося не цього, так.
З Юлією, з Юлією Тимошенко, з Юлією Тимошенко я спілкувався в одинадцятому році останній раз в залі суду під час оголошення вироку. А після того друге спілкування було вже в п'ятнадцятому році в, в, в інституті, в якому я працюю, куди команда Юлії Тимошенко прийшла обговорювати проблеми судової реформи, і ми випадково зустрілися. От всі мої контакти з партією «Батьківщина» і з командою Юлії Тимошенко, от ви самі можете визначати, чи заангажований я, чи не заангажований.
Тобто ви абсолютно незалежний кандидат.
Ну, тобто назва сьогодні про те, що я адвокат Юлії Тимошенко, вона не відповідає дійсності, ця назва.
Ну, були адвокат.
Був, я не відмовляюсь і вважаю, що як захисник Тимошенко я захищав в одинадцятому-дванадцятому році саму Тимошенко, вона потребувала цього захисту, захищав статус прем'єр-міністра, захищав засади управління в суспільстві і засади належного правосуддя. І ну, я горжусь тим, що вдалося щось зробити.
Оста... Останнє наше питання до вас. Ми знаємо, маємо інформацію зі своїх джерел про те, що, можливо, буде призначений новий конкурс, і голову директора антикорупційного бюро на цьому конкурсі не будуть обирати, не виберуть таке, тому що кандидати не зовсім задовільняють. Чи чули ви що-небудь таке, і чи вірите, що таке дій... ну, конкурс дійде свого завершення, я маю на увазі цей конкурс, який є?
Такі чутки не збираю, але, скажімо, якщо ви мене запитуєте, чи доречно було би не поставити крапку в цьому конкурсі, а зруйнувати, я скажу, що було би явно недоречно. Це буде сприйнято і в Україні вкрай негативно, і назовні також це буде сприйнято вкрай негативно.
Дуже дякую. Микола Сірий – один з двох кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро, був з нами в прямому ефірі в студії Громадського.
Так, будь ласка.